Ну, в мене було дві хімії, два вида. Вона тупо виламувала кістки мені. Як у наркомана ломка. Ніхто ж не знає, як це правильно. <laughs> У мене такі.
Ні, ну я реально нічого не вживав, щоб прям кості ломило. За піздець.
Так це треба було не вживати, щоб їх заломило. Бо коли вживаєш, нормально.
А, точно! Я ще не дійшов до цього етапу, розумієш?
Ти як бросиш, поймеш. Получається, що я гуглила, скільки кісток в тілі, тому що п'ятки – це кістка, колінка – це кістка, шия, вухо, там щелепи – це просто жесть. Лопатки, ребра, грудна клітка. От просто в тебе є косточки, і в тебе от як на погоду, тільки ще, знаєте, підкалує так трошки, тільки по всьому тілу. І ти помасажувати хочеш, чи чимось розтерти, а воно шкіра, оце, ну там, зовнішня оболонка не болить. І до кістки ти добратися не можеш ніяк.
Мгм.
Ну, і тебе круте, виламує оце ти, і ти нічого не можеш зробити.
О.
І тебе в п'ятках болить, ти не можеш на ноги ступнути, в тебе все тіло болить. Ти лежиш і соваєшся отак по кроваті, тому що, ну, ти нічого не можеш з цим зробити. І п'єш обезбол, воно не допомагає.